Через масовані ракетні атаки на енергетичні об'єкти, критичну інфраструктуру України Національна енергетична компанія «Укренерго» прийняла рішення щодо аварійного відключення споживачів у Київській, Чернігівській, Житомирській, Черкаській областях. Це керовані обмеження і триватимуть вони впродовж декількох днів. Графік аварійних відключень – це не погодинні відключення, тому заздалегідь озвучити список населених пунктів, адреси, за якими відбуватиметься обмеження електропостачання та його тривалість неможливо, констатує акціонерне товариство «Чернігівобленерго». Ні одна регіональна розподільча компанія не керує самотужки процесом обмеження споживання електроенергії. Енергетики просять мешканців Чернігівщини на період аварійних відключень світла зменшити споживання електроенергії у вечірні години. Також через ворожі ракетні обстріли необхідно зробити і мінімальний запас води у домівках. Запас розраховуйте відповідно до кількості членів родини. Одній дорослій людині на добу потрібно 3 літри питної води, включно з рідиною, яку споживаємо з їжею. Для гігієни, приготування їжі витрачається 10-12 літрів. Мінімальний запас води розраховуйте на 72 години.